Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З початком нової хвилі масованих ракетних ударів Росії по українських містах у російських прикордонних регіонах продовж тижня регулярно гриміли вибухи, спалахували пожежі, активно працювала ППО. Місцева влада каже про обстріли з боку ЗСУ. Українська влада в більшості випадків заявляє, що в інцидентах винна сама Росія, пишуть журналісти BBC Україна. Які технічні можливості має Україна, щоб завдавати регулярних ударів по російській території? Наскільки Україна готова здійснювати такі атаки і наскільки взагалі на користь Києва переносити активні бойові дії на територію Росії у міжнародно визнаних кордонах? За словами військового оглядача Юрія Федорова, якщо говорити про технічний бік справи, Україна має необхідне озброєння, зокрема системи залпового вогню «Хаймарс» та їхні аналоги. Вони можуть завдавати ударів на відстань до 80 кілометрів. Теоретично їхніми цілями можуть бути військові чи інфраструктурні об'єкти Росії на відстані 50, 60, 70 кілометрів від лінії кордону або від лінії розмежування між окупованою частиною та підконтрольними Києву територіями. Російський експерт, який побажав зберегти анонімність, сказав BBC, що найімовірніші варіанти удару з боку України – це або атаки засобами малої дальності в прикордонних областях по периметру, тобто від анексованого Криму до Бердянська, або диверсії у глибині території РФ. Відповідно, найбільша ймовірність – це, звісно, Брянськ, Курськ, Білгород та Крим, оскільки вони у безпосередній близькості, розмірковує експерт. У зоні ризику, за його словами, також Краснодарський край. З іншого боку, у липні міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю BBC заявив, що, надаючи Україні системи «Хаймарс», їхні західні партнери поставили Києву умову утриматися від використання цього озброєння на території Російської Федерації. Ми скрізь це засвідчили, навіть я особисто зробив це листом на ім'я мого колеги, керівника Пентагону Ллойда Остіна, що ми застосовуватимемо американську зброю для стримування ворога та деокупації тимчасово окупованих земель лише на території України, заявив тоді Олексій Резніков. Наразі на озброєнні ЗСУ є високоточні ракети GMLRS виробництва американської компанії Lockheed Martin дальністю 70 кілометрів. Україна має і свої тактичні ракети «Вільха-М», створені для одноіменного комплексу модернізованої системи залпового вогню «Смерч». У відкритих джерелах повідомляли про розробку в рамках цієї програми серії високоточних ракет із дальністю польоту понад 100 кілометрів. Підтверджень цієї інформації немає. Технічні характеристики і всі дані про випробування та кількість ракет «Вільха-М», що надійшли на озброєння ЗСУ, тримають в секреті. Російське міністерство оборони регулярно звітує про враження ракет «Вільха» силами ППО. Останній такий звіт з'явився 14 жовтня. Підтвердити правдивість звітів Міноборони Росії неможливо. На озброєнні ЗСУ також залишаються пускові установки радянського оперативно-тактичного комплексу «Точка У». Це досить стара зброя. Комплекс у базовому варіанті стоїть на озброєнні з 1975 року, а модернізована «Точка У» з 1989 року. Максимальна дальність дії ракет «Точка У» 120 кілометрів. Причому, додає у розмові з BBC військовий експерт Михайло Жирохов, це табличні дані. Насправді вона стріляє незначно менші відстані. Особливою точністю ці ракети не відрізняються. Можливе відхилення при пуску на відстань понад 70 кілометрів становить 200 метрів і більше, хоча на демонстраційних випробуваннях цей показник вдавалося зменшити до 50 метрів. Невисока точність частково компенсується силою заряду. Вага бойової частини ракети становить майже півтонни. Україна вже кілька місяців просить США надати їй оперативно-тактичні ракети MGM-140 ATACMS, які можна використовувати по одній замість блоку з шести ракет GMLRS. Це високоточна ракета з дальністю до 300 кілометрів та вагою бойової частини понад 220 кілограмів. Вона також має для наведення на ціль GPS-навігацію. Поки що офіційної інформації щодо постачання таких ракет в Україну не було. Не всі в Україні вважають практично корисною симетричну відповідь на російську агресію. Питання, чи буде відповідь України на такі атаки, ракетні удари Росії по містах України, думаю, некоректне. Якщо ми говоритимемо такими категоріями, ми скочуватимемося в російську парадигму про те, що противник має бути покараний. Не думаю, що військове командування України здійснюватиме якісь дії за принципом око за око, каже Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова у Києві. З ним погоджується військовий експерт Михайло Жирохов. Оскільки ми ведемо оборонну війну, удари по громадянській інфраструктурі Росії не мають жодного військового значення. Мають значення лише удари по військовій інфраструктурі, по пунктах управління дронами, по скупченню військ, переконаний він. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.